Ноги пусть рисуют. Нинка, это ж мент, я знаю. Усики блатные, ручка крендельком, а галифе штабные, а серые наем. А сладких опер ищешь, ой, не бери на понт. Дули ветер свищет, Нинка, это шмон, я знаю. Что же ты, зараза, хвост нам привела, а лучше бы ты сразу, падла, умерла. А лучше бы ты сдохла, ведь я ж тебя любил. Что теперь засохла?
Так, дай стишку.
Ты моей груди, я знаю. Сзади налетели, а начали топтать. А кто же меня будет с кичи вынимать? А время прокукуют и в последний раз Нинку поцелую. Пулей между глаз, я знаю.
Шикарно, просто
шикарно. Вау.
Мы подошли из-за угла.
Гоп-стоп!
Ты много
на себя взяла, теперь расплачиваться поздно. Посмотри на звезды, посмотри на это небо. Взглядом от березы, посмотри на это море.
Ты все
видишь это в последний раз.
Оп, стоп, у нас пощады не проси. Оп, стоп, и на луну не голоси.
Вспомни ту малину,
Васькину картину, где он нас с тобой прикинул.
Вот именно чисто гопник.
Витрину, в общем, не тяни резину. Я прощаю все, кончай ее, Семен. Оп, стоп, Семен, засунь ей
под ребро. Оп, стоп, не сломай перо.
смотри, Каменное сердце, суки
под колодной, это каменное сердце.
Он споет ей модный, самый популярный
в нашей синагоге отходняк.
А ну-ка позовите Герца,
старенького Герца. Он поет ей модный, самый популярный в нашей синагоге отходняк.
Не можу.
Не, я, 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 я,
Я не грав років двадцять.
Альошу, помниш?
А?
Альошу.
Якого?
Гоп, ти був не гречний щодо нас. Гоп, на все, мабуть, що ти москаль, на наших лицях сонця бронза. Хлопці, кличте ксьондза, щоби труд наш був немарний. Най відправить гарний, надзвичайно популярний у сільському клубі парастас. Покличте ксьондза, поки можна, ну що, товариш, сложно, щоби труд наш був немарний. Най відправить гарний, надзвичайно популярний у сільському клубі парастас.
Оце треба вивчити, я цього не знаю.
Алешу! Алешу! Жарил на баяне. Шикарна песня.
Я слова не
Давай!
Я не годен, старий.
Що значить не годен?
Давай, ти, ти молодий, ти годен.
Я зараз щось такого, мою халтуру. Ти признайся мені,
Звідки в тебе ці чари, в тебе ці дні, у полоні печалі,
я і не треба нести мені квітку надії,
бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Рам-пам-парам.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Там тарарарарам.
Бачу я тебе в снах, у діброва
Діброва зелених,
по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести
мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Рам-пам-парам.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то Чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Пам-пам-пам-пам,
То є бистрая вода синіх гір.
Пам-пам-пам-пам,
Бистрая вода синіх гір.
А,
Хай миндру давай.
Е, хай мундра за жорстоко.
А чо? Давай, щось молдавське.
Сейчас заиграю. Паганини.
Дай потему. Щось таке знайоме.
Солян, знаєш?
А, да, знаю.
Стара кав'ярня у центрі Львова, я зайшов туди раптово, ти сиділа за столічком в глибині. Філіжанку з порцеляни ти тримала елегантсько двома пальцями, ти тримала
Сунься ближче тут.
і посміхалась мені.
О, мій цей друг на вечір.
Роксоляно, мені бракує твоїх уст. Роксоляно, Роксоляно,
Мені бракує твоїх очей, Роксоляно,
Роксоляно,
мені бракує
твого бюсту, Роксоляно, і тих шальоних ночей. Ва-па-па-пам,
Ой,
Нормально, я з колою мішаю.
увлеклась.
Пам-пам,
Танцюють.
ва-па-па-пам,
Знімай краще тут.
<laughs> То може вас запросити на танець?
пам-пам. А наступ, а потім ми
<laughs>
Сонечко, дай
шпацирували, пили пиво з дерунами, і шампано, і горілку, і каберне.
Так, у мене вже рука замерзла.
Потім ніц не пам'ятаю,
Рано очі відкриваю, а біля ліжка
Юфа!
чорне твоє комбіне, Роксоляно,
Роксоляно,
мені бракує твоїх очей, Роксоляно,
Роксоляно, ого!
мені бракує твоїх уст, Роксоляно,
Роксоляно, ує твого бюсту, Роксоляно,
мені бракує твого бюсту, Роксоляно,
У мене вже рука змерзла.
і тих шальоних ночей, Ва-па-па-пам, пам-пам, пам-пам,
пам-пам, ва-ба-ба-пам,
ва-па-па-пам, Парай, парай, пам, пам.
пам, пам, а.